Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури нової української школи, модуль Cool games.
На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо. Запитання номер 1. В якому році в Україні засновані Cool Games? Варіанти відповідей. Варіант А – 2016 рік. Варіант Р – 2018 рік. Варіант М – 2010 рік. Варіант К – 1989 рік. Час! Правильна відповідь – варіант Р. У 2018 році. Cool games була заснована в Україні, щоб зробити цікавими звичайні уроки фізичного виховання в школах. Запитання номер 2. Що включає в себе Cool Games? Варіанти відповідей. Варіант А – змагання в командних іграх та естафетах. Варіант К – змагання в естафетах. Варіант Р – змагання в спортивних іграх. Варіант М – змагання. Час. Правильна відповідь – варіант А. Змагання в командних іграх та естафетах. Культура і масове залучення учнівської молоді до рухової активності завдяки осучасненим та адаптованим естафетам. Запитання номер 3. Що в перекладі означає Cool Games? Варіанти відповідей. Варіант А – веселі змагання. Варіант Р – цікаві естафети. Варіант К – веселі естафети. Варіант М – круті ігри. Час.
Правильна відповідь – варіант М. Cool games в перекладі означає круті ігри. Запитання номер 4. На скільки дивізіонів поділяються учасники Cool games? Варіанти відповідей. Варіант А – 1, варіант К – 2, варіант Р – 3, варіант М – 4. Час. Правильна відповідь – варіант Р. 3 дивізіони. Кожна збірна складається з команд трьох дивізіонів – 9-10 років, 11-13 років і 14-16 років. Представлені порівну 10 учнів та 10 учениць. Запитання номер 5. Яка із естафет включена в програму Cool games? Варіанти відповідей. Варіант А – зебра, варіант М – черепаха, варіант К – заєць, варіант Р – ведмідь. Час. Правильна відповідь – варіант М – черепаха. Запитання номер 6. В якому році вперше в Україні було проведено міжнародні Cool games? Варіанти відповідей. Варіант А – 2019 році, варіант К – 2000 рік, варіант Р – 1990 році і варіант М – 2021. Час. Правильна відповідь – варіант А. Вперше в Україні було проведено міжнародний Cool games у 2019 році. Запитання номер 7. Скільки команд із 7 країн світу взяли участь у перших міжнародних Cool games, що проводились у Києві? Варіанти відповідей. Варіант А – 7, варіант Р – 9, варіант К – 8, варіант М – 10. Час. Правильна відповідь – варіант М. 10 країн світу: Азербайджан, Білорусь, Грузія, Казахстан, Китай, Молдова, Польща, Франція, Хорватія і Україна.
Запитання номер 8. Скільки естафет включає концепція Cool Games станом на 2019 рік? Варіанти відповідей. Варіант А – 19, варіант К – 22, варіант Р – 30, варіант М – 10. Час. Правильна відповідь – варіант К – 22. Запитання номер 9. Яку назву має естафета, де учасники по черзі мають розставити м'ячики у фішки, а потім їх зібрати? Варіанти відповідей. Варіант А – переправа, варіант К – класики, варіант Р – ягоди, варіант М – біатлон. Час. Правильна відповідь – варіант Р. Ягоди. Запитання номер 10. Яку назву має естафета, де учасники тенісною ракеткою або гімнастичною палицею мають вести надувну кульку? Варіанти відповідей. Варіант А – не спіши, щоб встигнути. Варіант К – ягоди. Варіант Р – класики. Варіант М – дід Мазай. Час. Правильна відповідь – варіант А. Не спіши, щоб встигнути. Запитання номер 11. На якому малюнку зображене ігрове поле для Cool Games? Варіанти відповідей. Варіант А, варіант К, варіант М. Час. Правильна відповідь – варіант К. Запитання номер 12. Розміри ігрового поля для Cool Games. Варіанти відповідей. Варіант А – 20 на 8 метрів, варіант К – 20 на 10 метрів, варіант Р – 20 на 15 метрів, варіант М – 20 на 20 метрів. Час.
Правильна відповідь варіант А 20 на 8 метрів. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.